2 дні у реанімації та тиждень інтенсивного лікування. Все це після того, як всією родиною повечеряли грибами, які назбирали в лісі, розповідає вінничанка Катерина Марценюк.
Збирали з дитинства, батьки все життя збирали по пораді знайомих, по розповідях, що вони їх і закручують, і солять.
У неї та батьків почалася нудота, потім сильні болі у животі та запаморочення.
Забрали, повезли на Київську в реанімаційне відділення. Пирогова не приймає, тому що там ковідних ложать, тому привезли на Київську. На Київській лікарі були трохи шоковані, тому що вони не займаються цими отруєннями, вони не знають, що робити. Я так розумію, вони зв'язувалися з тими лікарями, консультувалися і тоді вже вирішували, які методи застосовувати лікування.
Отруїлися ось цими грибами. Їхня назва – рядовка їстівна, каже Катерина. Показує фото та відео, де їх збирали. Додає, раніше таких ніколи не куштувала. Спробувати вирішила після поради друзів.
Зразу госпіталізувати вирішили.
Мовляв, вони смачніші за решту грибів.
Лікарі сказали, токсинів не виявили в організмі. Можливо, ви через те, що ви їх ніколи не куштували, що ваші організми були не готові, от відбулася така реакція. Не на токсин, а просто на самі ці гриби, на якісь речовини, які в них є.
А це Вінницький привокзальний ринок. Тут щодня в сезон продають білі гриби, опеньки, маслята, сироїжки та ту ж таки рядовку, розповідає грибник зі стажем Катерина Антонівна. Каже, гриби збирає з 12 років. Сьогодні на ринку продає опеньки та рядовку. За кілограм просить 30 гривень.
Це самі лучші гриби, які є, рядовки, гливи на них кажуть. Вони ростуть тільки по периметру ряд. Через то на них кажуть рядовки. Вони лучші опеньки. Опеньки йдуть тверді, такі, а ці як м'ясо.
Адміністратор ринку Олександр Комісарчук каже, гриби, які продають у них, обов'язково перевіряють у лабораторії.
Беруть нам заключення, талончик, що це гриби дійсно їстивні, і все. Ну і люди хай самі, звичайно, дивляться. От. Знаєте, як не знаєш, який гриб, краще не купувати і не збирати.
Цього року на Вінниччині випадків отруєння грибами більше, аніж торік, говорить заступник директора обласної держпродспоживслужби Олександр Сорочан.
Схожі на прояви отруєння, але і часто тому і ці, скажімо так, грибних обабіч дорог.
Додає, за минулий місяць таких випадків маємо 33. Серед них і 9-річна дитина.
Гриби – це є дуже складна для нашої системи травлення, для будь-якої, а тим більше для дитячого організму, це дуже складна їжа, дуже складна їжа для перетравлювання її. Тому, безумовно, якщо це навіть не отруєння, то це складний функціональний розлад. Дітям ми наполегливо рекомендуємо взагалі не вживати грибів, а якщо вживати, то вже дотримуватись, безумовно, технології приготування і вживати дуже обережно і в маленьких кількостях.
Втім, додає, якщо відмовитися від споживання грибів не можете, збирайте ті, що добре знаєте, або ж купуйте на офіційних ринках. Юлія Вознюк, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця.